Ввіз та реалізацію спиртної та тютюнової продукції контролюють працівники Тернопільського районного управління поліції. Це робиться для того, аби унеможливити потрапляння контрафакту на територію міста та області. У Тернополі триває спецоперація «Акциз». Правоохоронці щодня перевіряють магазини, ринки та інші місця, де може тривати незаконна торгівля підакцизними товарами. За останні три тижні поліцейські області виявили та вилучили більше шістнадцяти з половиною тисяч літрів спиртосуміші, п'ять тисяч триста сорок дві пачки сигарет, понад двадцять вісім кілограмів тютюну, пристрої для куріння та чотири тисячі шістсот вісімдесят дві заправки до них. Склали вони сто сімдесят чотири адміністративні протоколи. Під час чергової перевірки на центральному ринку обласного центру поліцейські виявили чоловіка, який продавав тютюн.
Працівниками Тернопільського районного управління поліції, дільничними офіцерами спільно з працівниками карного розшуку було виявлено незаконний факт реалізації тютюнових виробів, а саме розважного тютюну. По даному факту складено адмінпротокол за частиною третьою статті сто п'ятдесят шостої Кодексу України про адмінправопорушення.
Заборонений товар вони вилучили. Це понад чотири кілограми сушеного та подрібненого листя. Правоохоронці закликають усіх дотримуватися норм чинного законодавства під час реалізації алкогольних та тютюнових виробів.